Вітаю вас, люба церква, вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. І хай вас не лякає це страшне слово катехізіс. Це урок. Ми проводимо час вивчення. А катехізіс – це просто така форма. Форма, коли обов'язково є якесь запитання і відповідь. І ці запитання і відповіді допомагають нам зрозуміти ту тему, яку ми зараз будемо з вами розглядати. І так, за допомогою катехізісу ми з вами так потрохи, тиждень за тижнем, неділя за неділею вивчаємо, чому саме нас вчить Біблія. І наш катехізіс, він ділиться на три таких великих частини. Перше – це наше гріхопадіння, друга частина – це було наше спасіння, і третя частина – це наша вдячність. І минулого разу ми з вами завершили другу частину, і тепер нарешті переходимо вже за третьою, заключної частини – це наша вдячність або наші добрі справи. І раніше ми з вами говорили про зв'язок між вірою і добрими справами, добрими ділами. І дійшли висновку, що наші добрі справи аж ніяк не впливають на наше спасіння. Спасіння відбувається через віру в Ісуса Христа. І тільки через віру. Тобто наші добрі справи ніяк не впливають і не є передумовою нашого спасіння. Наші справи не є основою чи частиною основи нашого спасіння. Але невже тоді добрі справи взагалі ніяк не потрібні? Невже добрі справи це якась необов'язкова річ? Ні. Добрі справи є обов'язковими. Вони є таким проявом. Вони є не основою, а проявом того, що ми вже щось отримали. І знаєте, це проявом того, що ми вже знаходимося в спільності з Ісусом Христом. І тут у нас можуть виникнути такі дві таких крайності. Перша крайність – ми можемо з однієї сторони намагатися своїми добрими справами щось заслужити, щось заробити у Господа. Чи то спасіння, чи то Божу прихильність. Але з іншої сторони ми можемо впасти в другу крайність. Якщо спасіння даровано не по моїм справам, якщо від мене нічого не залежить, то що я тоді можу жити як хочу і нічого не робити? Ні, звичайно, ні. І давайте ми з вами зараз спробуємо розібратися в цьому. І для цього нам якраз таки допоможе катехізіс і запитання 86.
Ми позбавлені свого убоства та безпорадності лише за Божої благодаті Ісуса Христа, а зовсім не через те, що ми цього заслужили. Чому ж тоді ми мусимо творити добро? Гарне запитання. Безумовно, Ісус Христос відкупив нас своєю кров'ю. Але ми творимо добро, тому що Христос Духом Своїм також оновлює нас за подобою своєю, щоб всім своїм життям ми висловлювали вдячність Богові за все, що Він зробив заради нас, і щоб Бог прославлявся через нас. Ми також творимо добро, щоб судити про свою віру за її плодами, і щоб своїм доброчесним життям набувати ближніх Ісусу Христу. І перше, на що треба тут звернути увагу, це мотивація наших добрих справ. Чи основа нашої вдячності і взагалі наша спроможність робити добро. Для цього давайте ми з вами пригадаємо приклад з двома склянками. У нас є склянка води і склянка молока. І наче виглядає так, що людина може обрати чи то, чи інше. Хоче п'є молока, хоче п'є воду. Але насправді у людини непереносимість лактози, або алергія на молоко. Чи вибере вона тепер молоко? Ну, звичайно ж ні, вона буде вибирати тільки воду. Так і людина після гріхопадіння не може сама по собі вибрати робити добро. Про це ми говорили в першій частині нашої катехізисі, про неспроможність нас хоч якось вплинути на наш оцей нікчемний стан. Біблія називає цей стан духовною смертю. Люди були створені Богом як образ і подоба Божа для того, щоб прославляти Бога і вічно радіти в ньому. Але після гріхопадіння образ Божий в людині був спотворений, знівечений. І тепер людина не може сама по собі зробити нічого доброго для Бога. Людина не може вибрати молоко. Але коли ми отримуємо спасіння, ми отримуємо більше, ніж просто прощення наших гріхів, просто ніж виправдання. Давайте ще раз зачитаємо першу частину нашого катехізису. Безумовно, Ісус Христос відкупив нас своєю кров'ю, але ми творимо добро, тому що Христос Духом Своїм також оновлює нас за подобою своєю. Бог оживляє нас. Він відновлює в нас той образ і подобу, який з самого початку був закладений у нас. Він оновлює нас у подобу Ісуса Христа. Єфесянам 2 розділ, 4-5 вірш. Але Бог, який багатий на милість, через свою велику любов, якою Він нас полюбив, нас, мертвих через переступи, оживив разом із Христом, благодаттю ви спасені.
Ми тепер не мертві. Ми тепер ожили разом з Христом. А все, що живе, воно зростає. А що зростає, дає плід. Ми з вами як гілочки, які були відсічені від дерева. І самі по собі, що ми можемо робити? Тільки увядати і з часом загинути. Але тепер, коли нас знову прищіплюють до дерева, ми з вами оживаємо. Ми напитуємося соком дерева і з часом будемо зростати і обов'язково принесемо якийсь плід. Той, хто з вірою з'єднався з Христом, не може не зростати і не приносити плоду. Наш зв'язок з Христом і є основою нашої вдячності. Наш союз з Христом є причиною того, що ми можемо робити добрі справи, є мотивацією наших добрих справ. Як каже катехізис, Христос оновлює нас за своєю подобою, щоб всім своїм життям ми висловлювали вдячність Богові за все, що Він зробив заради нас. Коли ми дивимося на гілочку, ми бачимо на ній спочатку листячко, а потім вже якісь ягідки з'являються. І це є ознакою, що гілка вона жива і здорова. Правильно? Правильно. Так само, коли ми будемо дивитися на наше життя, життя в вірі, воно обов'язково буде зростати. Воно обов'язково буде наповнюватися плодами, вдячністю, добрими справами по мірі нашого зростання. Тому наше життя буде сповнитися цими проявами. І це буде саме ознакою того, що ми знаходимося в союзі з Христом, то, що ми з Ним зв'язалися, того, що в нас Дух Христа живе, і ми не можемо тепер не робити інакше. І так, наше оновлене життя, життя в вірі буде мати, так сказати, три прояви, три таких наслідки. По-перше, наше життя буде проявлятися так, що Бог буде прославлятися через нас. Ніхто не створює речі без якоїсь мети. Правильно? У всього є якесь своє призначення. Своє призначення, яке в нього вклав свій творець. Наприклад, молоток створений для того, щоб забивати цвяхи. Праска створена для того, щоб прасувати речі. Автомобіль, щоб на ньому кудись їхати. Кавоварка, щоб варити запашну каву, яку я дуже люблю. Бог створив людину за своїм образом, за своєю подобою, з певною метою. У всіх людей є певний сенс життя, ціль, мета життя, яку заклав в неї Господь. Матфія 5:16. Нехай ваше світло так світить перед людьми, що вони бачили ваші добрі діла та прославляли вашого Небесного Отця. Людина була створена, щоб прославляти Бога. Прославляти Бога і вічно радіти в ньому. Хвала і спілкування з Богом – ось для чого Бог створив людину. І не тільки створив, але послав свого Сина, щоб відновити в нас цю можливість, яку ми втратили.
Щоб ми могли спілкуватися і прославляти Отця нашого Небесного. Другий наслідок. Ми також творимо добро, щоб судити про свою віру за її плодами. Про що йдеться мова? Наслідком нашого вдячного життя, нашого життя в вірі є таким, що безпосередньо впливає на нас таким чином, що ми більше і більше отримуємо впевненість в нашій вірі. Дуже влучно про це сказав апостол Петро у своєму другому посланні до церкви. Він пише церкві, тобто віруючим вже людям, що вони, так само як і ми зараз з вами, вже отримали все, що нам необхідно для нашого життя і побожності. Ми вже стали учасниками божественній природі. Ми вже отримали спасіння. Воно гарантовано не нами, а Богом. І саме тому, що ми вже отримали, ми повинні проявляти це. Друге послання Петра, 5-7 вірш, перший розділ. Тому докладіть усі старання, покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, в пізнанні стриманість, у стриманості терпеливість, у терпеливості побожність, у побожності братерство, в братерстві любов. І у такій поведінці обов'язково є певний наслідок. Це 10-й вірш. Тому, брати, все більше намагайтеся утвердити ваше покликання та обрання, тому що, роблячи так, ніколи не спіткнетеся. І знову наголошую, віруючі живуть так не для того, щоб щось отримати, а саме тому, що ми вже отримали спасіння. Саме тому, що ми вже відроджені до нового життя. В нас вже живе Дух Христов. Нам вже гарантовано вільний вхід в Царство Небесне. Тому ми проявляємо це життя. І чим більше ми проявляємо таке життя, тим більше ми самі себе укріпляємо. Ми себе стверджуємо, ми себе силу собі додаємо, щоб проходити якісь випробування, які будуть в нашому житті. Тому ми маємо, як каже Петро, більше і більше стверджувати себе. Третій. Щоб своїм доброчесним життям набувати ближніх Ісусу Христу. Найкращим підтвердженням всіх наших слів, які ми будемо казати комусь, найкращим підтвердженням Євангелія, яке ми будемо казати, є наше змінене життя. І навпаки, якщо наше життя розходиться з нашими словами, то нас ніхто не буде слухати. Ніщо так не відвертає від віри, від Бога, від людей, від Євангелія, коли люди, які розказують це Євангеліє, живуть гірше, ніж невіруючі.
Іноді ми навіть не можемо нічого сказати, але можемо хоча б щось зробити. І коли ми чинимо не так, як люди чинять в цьому світі, у людей буде виникати питання, а чому вони так роблять? Чому вони так чинять? Я коли після реабілітації говорив по телефону з моєю мамою, вона мені каже: слухай, ти по-іншому навіть розмовляєш. Не так, щоб я там, матюкався якось дуже сильно, але я був дуже грубим, я був дуже різким, був дуже самовпевненим. І Господь це змінив. Я навіть цього не відчув, як це виникло. І наше змінене життя, наше оновлення життя, наше життя, сповнене вдячності і добрих справ, буде найкращим свідченням. І, може, через це саме когось Господь надихне, Господь розташує його більше для того, щоб почути благозвістку і прийняти її. Таким чином, наше життя повинно співпадати з тим, що ми звіщаємо, а наша звістка повинна обов'язково закінчуватись оновленим життям. А якщо цього немає, то що тоді? Запитання і відповідь 87. Чи можуть врятуватися ті, хто не навертається до Бога від своєї невдячності та нерозкаяних шляхів? Відповідь – ні. Святе Письмо говорить нам, що ні нечестивий, ні ідолослужитель, ні блудодійник, ні перелюбник, ні злодій, ні користолюбець, ні п'яниця, ні лихослов, ні грабіжник, <clears throat> ні такі, як вони Царство Божого не успадковують. Це може звучати дуже суворо, але це правда, це істина, це факт. Всі, хто проявляють безбожне життя, хто не розкаявся, всі ці люди не наслідують Царство Божого. Але тут, звичайно, не говориться про тих, хто згрішив і покаявся. Тут не йдеться про тих, хто колись, як ми всі колись згрішили, ми всі жили таким життям, але свого часу ми розкаялись. Але це попередження для тих, хто звично і свідомо живе порочним життям. Для кого це норма, кого совість ніяк не облічає, для кого це як ковток свіжого повітря жити таким життям. Це є природньо для нього. І нічого в його середині не каже, що так неправильно. Але всупереч принципам сучасного світу, який диктує «живи як хочеш», роби, що хочеш, тільки не заважай іншим. Слово Боже каже, що віруюча людина не може так жити. Господь закликає нас через Слово Своє: будьте святі, як і я святий. Тому висновок. Для чого ми повинні робити добрі справи?
У всякому разі, не для того, щоб отримати щось чи заслужити щось у Бога. А навпаки, наша вдячність, наші добрі справи є наслідком того дару, який ми вже отримали. Дара спасіння у Господі нашому Ісусі Христі. І нехай Господь поблагословить нас постійно зростати і всім своїм життям приносити добрий плід, бути вдячними Йому за все, що Він вже для нас зробив, і робити добро один одному. Давайте помолимося. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за безмежний дар благодаті, який ми маємо у Сині Твоєму в Ісусі Христі, Господи, за спасіння, прощення, викуплення, Господь, за усиновлення. Господи, ми не заслуговували всього цього, і допоможи нам всім постійно зростати, зростати у цьому пізнанні Тебе, довірі до Тебе, щоб наше життя ще більше і більше наповнилось добрими плодами вдячності, добрих справ, Господь, Ти сам їх роби через нас. Господи, сам зроби славу для себе, Господь. Допоможи нам завжди проявляти любов один до одного, до нашого ближнього, таку саму, як Ти проявив до нас, Господь. Ми любимо Тебе і вклоняємося перед Тобою, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.